Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні знімаю свій звіт по проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що одночасно бере 6 відтінків тіней, які мені потрібно дійти до дна. На жаль, деякі палітри мене покинули, а можливо і на щастя. Я вставлю фото, це одна, це LN Pro, в ній брав один відтінок, і наступна це Revolution, забула, як вона називається, теж ставлю фото, теж там брав участь один відтінок. І давайте подивимося на решту, що мені вдалося чи не вдалося дійти до дна. Перша палітра, в якій бере участь аж два відтінка, це ось ця від Katkin. Так, ось так вона виглядає. Тут бере участь ось цей середній відтінок. Як бачите, я в ньому не дійшла до дна, хоча трішки таку ямку накопала. Так, давайте будемо тут робити відтінки, ті, що залишаються. І другий ось цей бронзовий відтінок. Теж, як бачите, результатів по ньому немає. І він ще залишається. Так, ось такі два відтінка. Далі, наступний, це була палітра, здається, Secret Santa, якщо я не помиляюсь. Так, це вона від Ламель. Тут брав участь ось цей відтіночок. І, як бачите, я в ньому прокопала дно, тобто це означає, що він вибуває. Дуже легко було в ньому дійти до дна, але цей відтінок мені взагалі не подобається, тому що він такими хлоп'ями наноситься. І що я робила? Я його набирала зовсім чуть-чуть, щоб він не жував повіку, але він не був такий яскравий, як ось зараз ви бачите. Він був менш яскравий і тому він мені не дуже подобався. Не знаю, ну, до дна дійшла і я рада, значить ця палітра у нас поки що вибуває. І останній відтінок, четвертий, це був, тобто є в палетці від Glambee Gravity. Це у мене відтіночок Тон 02, називається ось так. І це теж палетка-розкладушка. Тут брав участь ось цей п'ятий відтінок. Бачите, трішки ямку я в ньому викопала, але ще до дна не дійшла. Так, робимо сводч. Ось такі три відтіночка. І нам потрібно вибрати ще три, щоб всього було 6. Беремо коробочку і вибираємо три відтінка. Так, перший відтіночок, Ось цей. Revolution. Ну, вона вибула, <laughs> значить, вибираємо інший. Цей викидаємо в сторону. Так, наступний. Secret Santa 5. Так, знов повертається ця палітра, що вибула. П'ятий відтінок, це ось цей червоний. Я навіть не знаю, як в ньому, бо він ось так задубів. Давайте, напевно, його перевиберемо, тому що це неможливо ним користуватись. Він задубів страшно і, ну, це єдиний відтінок, яким я не буду в цій палітрі користуватися. Давайте знову, попитка номер 3. Так, що тут випало, подивимося. Glambee 13. Це ця ж палітра. Так, тут 3, 6, значить 12, 13. Ну, знов, це точно такий самий відтінок, як ось цей. Тому будемо перевибирати знов. Так. Ой, щось нам не везе. Думаю, можливо, з четвертого разу ми вже виберемо потрібний відтіночок. Так, Glambee 11. Знов Glambee, але, здається, це вже нормально. Так, це ось цей відтіночок. Ну що ж, класно. Він трохи замилюється, але він такий гарно виглядає, ось такий. І я думаю, що тут не буде складно дійти до дна, бо тут уже є така невеличка ямка. Ну, по крайній мірі, я так думаю. Так, давайте робимо свотч. Ось так виглядає відтіночок. Давайте я нашарую, щоб краще було видно. Ну, ось такий відтіночок. Ну, поки що я задоволена. Давайте ще два відтіночка виберемо. Так, перший. Це LN Pro 8. Немає. <laughs> Далі. Так, наступний. Знов Glambee. 18. Це що, всі з Glambee будуть відтінки? 18 — це ось цей останній відтінок фіолетовий. Теж мені не дуже подобається, але вже ось так він виглядає. І ось такий свотч фіолетовий. О, на свотчі він якось непогано виглядає, але на очах не дуже. Так, і нам залишилось вибрати ще один відтінок. Якщо знов з Glambee випаде, <laughs> це буде смішно. Так, дивимося. Glambee. О, ну що ти поробиш? 17-й Glambee. Одні. Так. 17-й це ось цей бордовий. Ну, він ось такий відтінок, це матовий. Так, ну, не хотіла я червоний, будь ласка, бордовий. Але цей непоганий, він не твердий. В принципі, можливо, і в ньому можливо дійти до дна. Ось так він виглядає. Так, робимо свотч.
Ось такий відтінок. Ну, він такий, скоріше, не бордовий, а темно-рожевий. Ось такі відтінки зібралися у нас. Ну, не знаю, напишіть, як вам гамма. Такі рижо-золоті, і тут такі теплі йдуть і зразу переходять в холодні. Так, давайте нагадаю. Значить, в цій палітрі в нас зараз беруть участь три відтінка. Всі три випали з цієї палітри. А ні, так, два зараз випало, а третій був. Значить, це ось цей п'ятий відтіночок, ось цей і ось цей. Ці три відтіночка. Далі, так само до нас повернулась Secret Santa? Ой, я щось помиляюсь. Чекайте, звідки цей відтіночок? А ні, правильно, ой, то чотири відтінка з Глембі. Тобто я вже запуталась. Значить, перший, другий, третій, четвертий. Ось так, ось така буква L англійська. Чотири відтінка з Глембі. І два відтінка з іншої, і два відтінка з оцієї палетки Catkin. Тобто наразі в нас беруть участь дві палітри. Тут це і цей два відтінка, і чотири від Глембі я вже показала. Так, ось такі в нас попались відтінки. Будемо з ними працювати, доходити якось до дна. Ось, і ще що одне. Зараз, мені здається, дуже мало палітр залишилось в цьому проєкті, тому я би хотіла додати ще одну. Зараз вам покажу яку. Ось таку від Eveline Mystic Galaxy. Так, давайте її відкриємо. Ось такі тут відтіночки. Ось. Теж, якщо буде вона випадати, то буде брати участь в цьому проєкті. Так, значить, додаємо цю палітру і все. На цьому вже точно все. Дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в новому ролику. Всім па-па-па-па!